Памп для щоденної підтримки імунітету.
Ворожа атака по Львівщині. 5 шахедів влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Одразу зайнялося, пожежу вдалося швидко загасити. Минулося без потерпілих. 11 людей травмовано на Запоріжжі. Зранку ворог завдав ракетного удару по селу Зарічне. Потрощено багатоквартирні та приватні будинки, деякі зруйновані вщент. 11 жителів дістали поранення, їм надають медичну допомогу. Людям, чиє житло пошкоджено, вже видали будівельні матеріали для ремонту. Троє поранених у Херсоні. Росіяни обстріляли середмістя. У Дніпровському районі після цього частково зникли електрика і вода. Під обстрілами було і передмістя обласного центру, а також села у Бериславському районі. За добу окупанти випустили по області 13 авіабомб та 6 сотень снарядів. На Донеччині росіяни поранили трьох цивільних, накрили вогнем 9 населених пунктів. Двоє поранених в Авдіївці, там пошкоджено два багатоквартирні будинки. У Ласточкиному людина дістала поранення у власній оселі. Масована атака безпілотників по Харкові. Щонайменше 10 шахедів запустив ворог по цивільній інфраструктурі міста. Частину вдалося збити, утім є і влучання. Напівзруйновані навчальний заклад та місцеве СТО, пошкоджено десятки будинків. Про наслідки ворожої атаки на Харків розповість кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
Одразу після вибуху у місті зайнялась масштабна пожежа. Цієї ночі російські шахеди кілька годин кружляли над містом. Було щонайменше 4 влучання. Палали будинки, адмінспоруди та станція техобслуговування авто. Цілу ніч рятувальники намагалися приборкати полум'я на СТО, але повністю ліквідувати пожежу вдалося лише вдень. Так тепер виглядає бізнес пана Олександра. Чоловік дивиться на те, що залишилося від його майстерні. Поки не уявляє, що робитиме далі. Усю ніч обдзвонював власників знищених автівок, які привезли на ремонт.
Суммарно, если я правильно посчитал, 11. Что-то готовое, что-то запчасти ждало, что-то деньги. Ну, как обычно это происходит.
А це вже наслідки атаки транспортного коледжу. Другий та третій поверхи частково зруйновані. Через аварійність конструкції рятувальникам довелось демонтувати стіну.
Це навчальний заклад, здесь нікого немає, не було. Тому, знаєте, дивно казати о тому, що якісь воєнні об'єкти тільки росіяни атакують. Насправді це не так. Пошкоджено дуже багато дахів. Будемо працювати над усуненням.
Ця ніч для жителів сусідніх із коледжем будинків була пекельною.
А що робити? Воно не відмивається.
Пані Олена намагається очистити від гару та бруду паркан. В оселі жінки побило дах та вікна. Вона каже, за роботою відволікається від пережитого.
Я в ступор зайшла, я сіла на кроваті, я не розумію, куди у собственній хаті, я не розумію, куди мені йти на вихід. Отак мені було погано.
Ще один безпілотник пошкодив хату пана Олександра. Дрон заплутався у електродротах і вибухнув на подвір'ї чоловіка.
У меня тут бендеры стоят, БТРы. Зачем мне это все сделать? Окна, фронтон. Что еще могу сказать? Главное, что был забор красивый-красивый. Нету забора, испарился.
Пригнулись вовремя. Пригнулись, потому что соседские кирпичи полетели прямо в дверь. Хорошо, сын с невесткой успели заскочить, упали на пол, и я упал.
Цієї ночі минулося без поранених. Проте до медиків звернулися восьмеро харків'ян, з них двоє дітей. В усіх лікарі діагностували гостру реакцію на стрес. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.